Засвіти серця наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не бійсь, мале стадо, бо вашому Отцеві подобалось дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодіїв приступу немає, ні міль не точить. Бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Глядіть, щоб ваш стан був підперезаний і свічники засвічені. І будьте як люди, що чекають пана свого, коли він вернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, яких він, прийшовши, застане несплячими. Істину кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити. І як прийде о другій або о третій сторожі, і так усе найде, щасливі вони. Збагніть це добре. Коли б господар знав, у котрій годині прийде злодій, пильнував би й не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, у котрій годині Син чоловічий прийде.